Мандарин Медіа презентує Лиманська ділянка фронту. Ще 2 роки тому ця територія була окупована росіянами. Місцевих тут небагато, бо людям не було куди повертатись. Майже кожна будівля в Лимані знищена російськими снарядами. Уже більше року окупанти мріють сюди повернутись, але сили української оборони міцно тримають цей напрямок фронту. Серед них сталеві бійці, українські танкісти. Залізні герої. Нас зустрічає 24-річний офіцер, командир танкового взводу з позивним «Верес». Під його командуванням 3 танкові екіпажі. Це досить відповідальна посада для такої юної людини. В армії таких прикладів небагато.
24 лютого мама зайшла в кімнату, сказала, що розпочалась війна. Перші такі спогади, які я пам'ятаю. Ну, для мене, як для цивільної людини, це був трошки шок. Я не очікував, що в 21 столітті таке може відбуватися.
Почалася війна, пішли в воєнкомат, там, тоді не брали. Набрали в ДФТГ, пішов в ДФТГ служити. Потім вичислили, що я механік <laughs> водій. Дали повістку, я пішов далі.
Танковий взвод – це 3 танки, 9 людей, командир взводу управляє їм. Є люди, в яких навіть діти старші, ніж я. Ну, якось знайшли спільну мову, працюємо, в принципі, конфліктів немає, недорозумінь. Все нормально, всі адекватно сприймають інформацію. Працюємо.
Всі питають мене, скільки тобі років. Я кажу, 51, не вірить, ніхто не вірить. Потім один підійшов та каже, серйозно, а скільки тобі років? Тоді було мені 51 рік. Зараз вже 52.
Я закінчив військову кафедру і, ну, на той момент був молодший лейтенант. Тобто відразу на командира взводу. Ну, 2 місяці виконував обов'язки командира роти. Ну, трошки більше навіть, ніж 2. Тобто, ну, командувати ротою важче, чим взводом. Там більше танків, 10 танків, там більше людей, тому трошки важче. Дуже багато паперової роботи, дуже бумаг багато, це найбільші складності, з якими довелося працювати.
Всі думають, що земля наша, то земля думає наоборот. Земля каже, що то ви всі мої, а не я ваша. Так хто ж буде захищати, якщо я з другого регіону, а тут немає, якщо люди самі знаєте, де ділися і куди багато загинуло і багато всього. Ну, не дивляться, ні що, місять по селах, по всьому, де люди бачать, там і б'ють, де людей бачать. Ось така зараза. Кожна нормальна людина, вона всім чувствує страх і все. Але що? Кажуть, їдемо, не кажуть, не їдемо. Ну, бували моменти, що підбивали, загоралися і все. І по нас били. Ну, слава Богу, що верталися своїм ходом.
Угу. Мінометним осколком трошки посікло. Є дуже багато протитанкової зараз зброї, і тому максимальна концентрація і увага, тому що ти розумієш, куди ти виїжджаєш, то всі сконцентровані, весь екіпаж. Зробити, ну, свою справу, виконати поставлену задачу і відкотитись назад. Ну, тут знаходиться монітор на камери. Ось тут спеціальна підставка для GPS-навігатора. Сюди він встановлюється. Ну, доволі зручно. Командир танка, який знаходиться в башні, тобто він, відповідно, вище, він бачить габарити, підказує механіку. Якщо їхати не по бойовому, ну, тобто механік може трошки вилізти з люка і також бачить габарити. Був момент під час бойового виїзду, ми наїхали на протитанкову міну, і механік-водій отримав поранення, в нього перелом ног. Ну, ця історія відклалася, тобто, ну, вдалося його евакуювати, все добре, але такий інцидент неприємний, ну, тому він, я думаю, надовго запам'ятається.
Виїжджали до їхньої позиції за 50 метрів. Ми по їх, вони по нас. І все. 50 метрів просто бачили, я їх бачив через тримблік, все. Як вони на нас наводяться, ми на їх. І все. Бабах, агах і все. І більш такого. Ну, таке. Та воно вже трохи забулося.
Не забувається, людина відходить потроху.
Противник танків боїться, звичайно. Потрібно берегти ресурс, берегти техніку, людей, які вміють обслуговувати, працювати на цій техніці. Звичайно, ми не можемо так, як противник, кидати 30 одиниць техніки на один напрямок, для нас, ну, це самогубство. Ми можемо робити, ну, там, певні рейди навіть в такій місцевості, в лісовій. Можемо зробити от розгортання танковим взводом, виїхати, розгорнутися на позиціях, відпрацювати. Тут у нас знаходяться триплекса, по яких командир наблюдає за обстановкою. Сам приціл командира називається ТКН. Тобто тут можна змінювати різкість для свого зору, підлаштувати під свій зір. Також є нічне бачення, можна перемикнути і теоретично працювати вночі. Ну, видимість доволі погана в нічний час. Там у нас знаходяться АЗРи, це предохранителі, є ПКТ, встановлений в командира, з нього може стріляти як командир, так і навідник. Це місце командира танка. Місце в нього найменше. Особливості цієї війни, що кожних там 3 місяці вона змінюється, противник вдосконалюється, ми вдосконалюємося, і війна змінюється. Тобто зараз набагато більше дронів і інші трошки умови, як були там декілька років тому. Наприклад, танки використовувались, ну, більше. Зараз через дрони трошки меншу ефективність мають, також, ну, міни, птури, багато протитанкових засобів.
У цьому лісі танкісти знаходяться на чергуванні. Тут вони набираються сил перед новими бойовими виїздами, і це достатньо близько до лінії фронту. У будь-який момент можуть початися російські обстріли, адже в небі постійно літають розвідувальні дрони противника. Один із них нам вдалося побачити.
Чуєте, літає щось.
Що він робить? Він просто розвідник?
Ну, він розвідник, да, але якщо зараз щось замітить, то там аж саушки вже наведені.
Терміново перейти в укриття – це перше правило після появи такого неочікуваного гостя.
Кожен з нас тут мріє про мир. Це в першу чергу, щоб не було війни. Про це мріють всі, щоб більше мрій таких і немає.
Щоб закінчилася війна, скоріше всі люди вернулися додому. Живе, здорове, все. А яка ще мрія може бути? Бо вже воно все всім надоїло. І важко, і все. Як важко? Та я вже ж не молодий, вже мені 52 рік.
Війна показала, хто є хто. І все. Хтось даже, ну, хтось не воює, то він старається чимось допомогти. А є такі люди, що вони взагалі нічого не допомагають навіть.
Є такий момент, що цивільні не розуміють військових, а військові цивільних. Ну, я думаю, що з певним часом якби люди знайдуть спільну мову. Ну і це, напевно, більше проблема цивільних, вони мають розуміти саме військових. Це не проблема військових, що їм не потрібно вже нікому нічого доказувати. Вони роблять свою справу, захищають батьківщину.
Сумно, але треба їхати. Своїм довгим перебуванням ми не хочемо наражати хлопців на небезпеку. В армії кажуть, танкісти – це маленька родина, адже їх небагато, але робота, яку вони виконують, наближає Україну до перемоги.